Слава Україні! Сьогодні відбулось одне з перших засідань однієї з перших комісій Київради. Це була земельна комісія. І вже це засідання могло увійти в історію як засідання, на якому було б скасовано рішення про виділення землі для гостинного двору під реконструкцію. Нагадаю, всі хотіли, щоб це була реставрація, але забудовники вирішили, що це реконструкція. Так от, смію вас розчарувати. На жаль, нова Київрада сьогодні на засіданні не змогла прийняти рішення про підтримку такого рішення, а вони відправили цей проєкт на розгляд комісії. Тобто це говорить про те, що Київрада, земельна комісія Київради буде затягувати якомога довше будь-які питання по тому, щоб скасувати злочинні рішення попередньої влади. Це дуже сумно, тому що ми сподівалися, що нова команда, яка прийшла в Київраду, Віталій Кличко, разом вони швидко скасують всі незаконні рішення, і серед цих рішень, безумовно, гостинний двір є найвідоміше рішення. Цього не сталося. Дуже сподіваюся, що Віталій, коли довідається про те, як пройшла земельна комісія, він зробить взбучку своїм депутатам і змусить їх працювати в інтересах киян. Багато говорили про те, що серед тих людей, які є в цій Київради, є людьми забудовників, але все ж таки не ці люди і не забудовники керують процесами в Києві, а особисто Віталій Кличко, і він особисто несе відповідальність за події. Дуже сподіваюся, що і ця наша сьогоднішня відеопублікація, і інші заяви, які відбудуться після сьогоднішнього засідання земельної комісії, підштовхнуть Віталія Кличка до серйозної розмови з депутатами, частина з яких представляють удар. Правда, не всі депутати тільки були там від удара, була велика кількість і позафракційних, які теж не виступили за те, щоб скасувати рішення про відведення землі під гостинний двір. Але це перше засідання, з першого разу не вдалося, можливо, вдасться з другого.